Лукашенко сказав, що ми довели на міжнародній арені, що ми солідні люди, і не посперечаєшся з цим, тому що саме проголошений президент Білорусі зібрався ширше входити в Зімбабве. Лукашенко розповів, як африканська країна благає Білорусь поділитися технологіями в галузі машинобудування та аграрному секторі. Ну, не вистачає Зімбабве тролейбусів і автобусів. Ви повинні зрозуміти цей факт. І Мозамбік дуже хоче з нами співпрацювати, сказав Лукашенко. Він сказав прямо, висока дипломатія. І давайте от послухаємо.
И если с Китайской Народной Республикой у нас выстроены отношения по основным направлениям, контакты определены, ну, не на голом месте. Не скажу, что с Зимбабве мы выстраиваем наши отношения с белого листа. Нет. Мой визит в прошлом году, ну, естественно, тут не только моя заслуга, а все, что было сделано до визита и после визита, говорит о том, что у нас там, конечно, не паханное поле еще, хотя хлеба уже благодаря нам получили достаточно, чтобы людей накормить, но работы очень много. Надо создавать дипломатическое представительство, надо шире входить в эту страну. Тем более они нас ждут очень, нас ценят, мы доказали, что мы солидные люди, и они хотят, чтобы мы свои технологии и в машиностроении, и в других отраслях, строительстве, здравоохранении, образовании, подготовка кадров очень важна, да, и в аграрном секторе, чтобы мы свои технологии переносили в Зимбабве. Соседи, когда узнали, услышали, они очень-очень, особенно вот мы говорили Мозамбик, они очень хотят с нами сотрудничать.
Це насправді дуже добре, що все ж таки Лукашенко доказав Зімбабве, що вони солідні люди. Інакше я б не знаю, як би далі розвивався і сам Лукашенко, і Білорусь. В цілому бачимо, що все ж таки оці скриті мотиви і вектори, які втілював в життя Лукашенко, одним з них являлося саме доказ Зімбабве, що Білорусь не просто так, знаєте, що там і Лукашенко, а вони солідні люди. Насправді дуже добре, що їм вдається доказувати таким країнам свою солідність. Пишаємося, підтримуємо, в лапках, <laughs> звісно. До речі, у Польщі вийшла резонансна книга «Польща на війні» журналіста Збігнєва у який він розповідає, що там раніше були певні фактори на початку війни, і він привідкриває завісу цим факторам. В цій книзі також цікавий факт про Лукашенка, який знайшли журналісти, що Лукашенко на початку березня планував втекти з Мінська. Ну, от така от солідність, яку ми з вами побачили. Поки росіяни, в принципі, радіють, 81% вже щасливі люди, правильно? Ну і Путін думає, а що мені не бути теж щасливим? У Путіна знайшли 10 яхт. Одну з яхт президента, терориста цього, ремонтують на верфях ворожого НАТО. Ой, ніколи такого не було, і вот опять. Центр досьє виявив дві нові яхти Путіна. Це 71-метрова яхта «Вікторія» і 38-метровий човен «Оріон», який її супроводжує. Тепер загальновідомий флот Путіна становить 10 кораблів. На яхті «Вікторія» ходить коханка Путіна Кабаєва та її оточення. Ось нове розслідування цієї ситуації. «Вікторія» будували на верфях військового заводу «Севмаш». Вона була закладена у 2005 році і будувалася 14 років. Це була перша спроба побудувати цивільну суперяхту для президента-терориста. Корпус яхти «Вікторія» спустили на воду в 2013 році і відправили в Італію. Звісно, в Італію, куди ще? На верф компанії «Іса Яхтс». Добудували її на верфях турецької компанії, звісно <laughs> ж таки, і спустили на воду в 2019 році. Спочатку будівництво яхти оплачував бізнесмен Сергій Маслов через свій офшор на британських Віргінських островах. Серед іншого, Маслов займався створенням сирійського експреса, флоту, який доставляв військові вантажі на російську базу в Сирії. А сирійським експресом займався і Євген Пригожин. Також Маслов стверджував, що це не його яхта, а він просто допомагає своєму близькому товаришу добудувати корабель. Близький друг – це друг президента Геннадій Тимченко, на чиї структури в підсумку і записали яхту «Вікторія», яка за митними деклараціями коштує 51 мільйон всього-навсього. Зараз «Вікторія» стоїть у Стамбулі на верфях компанії «Десана». Це незвична фірма, яка виконує не тільки цивільні замовлення, а й будує військові кораблі для НАТО і може працювати з секретною документацією Альянсу.